Опівночі російські військові ударним дроном типу Еф Пі Ві атакували один із населених пунктів у Херсонському районі через вибух, повідомляє прес-служба обласної Нацполіції. Поранений двадцятидев'ятирічний поліцейський з Одещини. Загрози його життю немає. Ввечері двадцять восьмого травня російська армія з артилерії та мінометів обстріляла Гаврилівку Бериславського району. Загинула одна людина, розказує керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу одна людина загинула, чоловік сімдесят третього року народження, зазнав поранень смертельних, на жаль, загинув на місці.
За минулу добу населені пункти Херсонської міської територіальної громади обстріляли чотирнадцять разів. Влучання снарядів були в Камишанах, Антонівці та Зеленівці. Також з артилерії та мінометів російська армія обстріляла Дніпровський район Херсона, старий центр міста та мікрорайон Корабел. За інформацією міської військової адміністрації, пошкоджені чотири приватних будинки та будівля насосної станції. З різних видів озброєння армія Російської Федерації продовжує атакувати Бериславщину. Під обстрілами були Бериславська, Новоолександрівська, Новорайська та Тягинська територіальні громади.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби поблизу населених пунктів Львова та Ольгівка Тягинської територіальної громади. Окрім цього, з реактивних систем залпового вогню, артилерії та мінометів наносив удари по населеним пунктам Монастирське, Крупиця, Зміївка та Гаврилівка. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Берислав, Золотій Балці, Гаврилівці та Монастирському. В ході ворожих обстрілів пошкоджень зазнали житлові будинки, господарчі споруди мешканців, гаражне приміщення, сільськогосподарська техніка приватного підприємства.
Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.